І головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас пропонує надати додаткові артилерійські боєприпаси для України на суму 5 мільярдів євро. Про це вона заявила перед засіданням Європейської ради, привітавши заяву президента США Дональда Трампа щодо додаткового протиповітряного захисту для України. І назвала такі дії надзвичайно важливими. На тлі цього Каллас виступила з ідеєю надати Україні ще більше військової допомоги. І поки ця пропозиція не отримала схвалення всіх членів ЄС, але перемовини по цих напрямках тривають, тож, можливо, будуть деякі позитивні новини і, знову ж таки, можливо, навіть найближчим часом. А Осло тим часом втричі збільшує військову допомогу Києву майже до 8 мільярдів доларів. Про це заявив норвезький прем'єр Йонас Гар Стерре на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. За словами Стерре, кошти підуть на артилерію, боєприпаси, безпілотники, а також інвестиції у створення української виробничої бази. Ну і нове життя для старої справи. У США оприлюднили старі засекречені документи, що стосувалися одного з найрезонансніших убивств ХХ століття, а саме вбивства 35-го президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді. За понад 60 років навколо цієї історії виникали абсолютно неймовірні теорії, змови, і останнє оприлюднення документів, між тим, не факт, що це змінить. Як і очікували багато експертів, реліз адміністрації Трампа не відповідає на всі ці запитання щодо цього переломного моменту в історії Америки. Але спочатку пропонуємо пригадати, як 22 листопада 1963 року в самому серці Далласа президента США вбили просто на очах натовпу і спецслужб. Політик перебував в автівці разом зі своєю дружиною Жаклін і подружжям Коннелі, а через спеку вони їхали вулицями з відкритим дахом лімузину, посміхалися і махали руками жителям міста, які вітали їх на вулицях. Однак вже за кілька хвилин сталася трагедія.
President's car is now turning onto Elm Street, and it will be only a matter of minutes before he arrives at the Trade Mart. I was on Stemmons Freeway earlier, and even the freeway was jam-packed with spectators waiting their chance to see the president.